Кожному районі зараз створюють ось такі дощові садки. От я наразі перебуваю у Подільському районі столиці, і тут є один дощовий садок. Вже закінчився дощ, але от кілька днів дуже дощило, і, власне, є такі місця, де дуже сильно збирається вода, саме там і створюють ось такі дощові садки. Це такий взагалі відносно новий екологічний проєкт. Він з'явився взагалі ще у дев'яностих роках у С Ш А, але в Україні він не так давно. От цей, наприклад, садок у Подільському районі, його створили навесні минулого року. Ну і, власне, також зазначу, що це є один із найпростіших способів розвантажити міську каналізаційну систему. Тому, власне, для створення таких дощових садків обирають місця там, де є велике скупчення води. Тобто тут, наприклад, є такий схил, і там збирається вода знизу. Ну і також обирають ті місця, де є проблеми із каналізаційною системою. І, власне, там створюють такі собі цілі резервуари. Тут є ціла така система, є дренажний шар, зверху насипаний родючий ґрунт, а вже зверху висаджена спеціальна рослинність. Ну і, власне, все це в комплексі сповільнює рух води, впитує в себе і, відповідно, крім того, що утримує воду, ще й створює додатковий такий проєкт з озеленення. Також зазначу, що вода така фільтрується, відповідно, її впитують у себе вологолюблі рослини. Ну і в свою чергу, чи це також є ще одне таке природоохоронне рішення і ще додаткове його мета – це озеленення. Зазначу, що під час створення створювали його поетапно, тому що тут є така ціла складна система. Спершу, відповідно, обрали місця, які є, де потрібно створювати такі дощові садки, а вже потім демонтували відповідну частину асфальтобетонного покриття, ну і далі вже створювали такий резервуар. Про те, як його створювали, поспілкувалася я із агрономами, які, власне, цим займалися. Пропоную прямою мовою детальніше далі послухати.
Ми викопали таку траншею глибиною вісімдесят п'ять сантиметрів, вкладали декілька шарів, там знизу щебінь, потім пісок, зверху тоді ще шар пісок ми мішали з ґрунтом, висаджували рослинки і засипали це все камінням і щебенем.
Крім того, там ще встановили спеціальні труби, по ним тече відповідно вода, там є плівочка, яка впитує в себе цю воду, і пізніше цю воду вже вбирають рослини, які тут ростуть. І от, до речі, про рослини. Їх теж обирали не просто так, тут обов'язково мають бути спеціальні рослини, які ж саме, також поспілкувалася я з озеленювачами. Давайте далі послухаємо детальніше.
Тут посаджені гідрофіти. Це такі рослини, які е, л- е, дуже добре переносять е, заболочення. Тобто, м, коли вода стікає, в- рослини ці стоять у постійній воді. І тут не можна м, висаджувати рослинки, які е, не люблять постійного заболочення. М, Тому обирали саме такі рослинки.
Також я додам, що особливого догляду ці рослини не потребують. Лише в перший рік їх потрібно було прополювати, а зараз вже їх, в принципі, ніяк за ними не доглядають, тому що дощик поливає ці рослини, але, власне, навесні, восени, точніше, їх треба буде зрізати спеціально. Цим також будуть займатися озеленювачі.